Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу подивитися, які основні енергії будуть проходити фоном в Україні у цьому тижні з 13 по 19 жовтня. Які основні енергії? Щось ми будемо дуже цікаве планувати. Таке, що може вразити весь світ. Це можуть бути якісь несподівані військові операції. Чого це стосується, покажіть. Так, це стосується захисту наших кордонів. Ну, тут мається на увазі взагалі військової наші справи. І якісь нас чекають дуже-дуже серйозні зміни, прям трансформаційні. А ну, до чого це все призведе? Що це будуть за зміни? Ми намагаємось знайти якийсь новий шлях по захисту своїх кордонів. Тут кордони показала. Хочемо змінити. Хочемо, от війна на окупованих територіях у нас залежить від наших партнерів. Хочемо заключити якісь нові договори. Будемо працювати з нашими союзниками, але це буде приховано. Ну, показують такий загальний фон, як от Зеленський, Україна, плани на майбутнє. О, Боже. Так, ясно, зупиняюсь. І буде дуже сильний якийсь обстріл знову. І це, мабуть, буде стосуватися всієї України. Ну, отаке показало, отакі будуть енергії, такі найбільш помітні події на наступному тижні, на цьому тижні.